Міська асоціація захисту прав споживачів існує в Нікополі вже 18 років. Вона обслуговує не тільки мешканців нашого міста, але й Марганцю, Орджонікідзе, Нікопольського та Апостолівського районів, Кам'янки Дніпровської. І в 90% випадків права споживачів вдається захистити. Ось дані лише за останні 3 роки роботи.
Мы рассмотрели 688 жалоб потребителей. Мы оказали потребителям 846 юридических консультаций. Мы составили 185 претензий к продавцам и исполнителям. Возвращено покупателям за 3 года за некачественный товар 44 263 гривны.
Асоціація регулярно публікує матеріали в пресі та виступає по радіо з рекомендаціями для населення, як захистити себе та не попастися на гачок шахраїв. До речі, консультації тут безкоштовні, а юрист, який в разі потреби захищає споживачів у суді, бере за свої послуги на порядок дешевше інших фірм. Звертаються до асоціації здебільшого пенсіонери, яких легше надурити, та інколи заходить і молодь, її скарги на неякісні мобілки. А останні 2 роки пік скарг на фірми з установлення металопластикових вікон.
Появились у нас нечестные исполнители, которые берут деньги хорошие, замеры делают потребителю, заказчику, и затем исчезают. Вот. Ну, мы стараемся все-таки и в этих условиях составлять претензии. Если не выполняются наши претензии и просьба покупателя, мы составляем тогда исковое заявление в суд. Нам благодарят, звонят с Марганца, с Орджоникидзе, благодарят, что все установили.
Віктор Ліпко поділився основними правилами, як не потрапити на гачок шахраїв. Головне завжди після покупки брати чеки, так буде легше повернути товар із браком. А ще уважно читати угоди.
Например, есть строчка такая. В 21 день исполняется заказ, и что там написано? Доставка и изготовление. Но нету слова «установление». Да, они изготовили, они доставили, могут в подъезде бросить и все. А когда установить? Слова такого нет. И когда потребителю разъясняешь, а вот этого же нет, вы же не дочитали, ну нету, зачем же вы подписали?
Мати права – це далеко не головне. Важливо ще вміти їх захищати. Тож споживачі повинні бути уважними, перевіряти термін дії товару, читати інструкцію на техніку, брати чеки. Ну а в разі чого звертайтесь в асоціацію, тут вам завжди допоможуть.